Привіт, друзі! І знову з вами LudmilaMelnyk. Сьогодні ми будемо з вами знайомитись з двома неймовірними будинками. І ці два велетні бачили світ тисячі років. Перша будівля – це Парфенон, йому більше двох тисяч чотириста років. Цей величний храм побудований на честь могутньої богині Афіни і височіє на пагорбі Акрополь у Греції. Це прямокутна споруда оточена білими колонами. Таку форму споруди називають базилікою, а ряди колон – колонадами. Верхні частини колон, прикрашені рельєфними зображеннями, називають капітелями, які розподіляють на доричний, іонічний, коринфський ордери, тобто зразки. Парфенон має найдавніший вигляд капітелі доричного періоду. Капітель складається з двох частин – абаки квадратної плити зверху та ехіни, декорованої частини під абаком. В іонічний період під абаком з'являються два спіральних завитки, схожі на ріжки, які називають волюти. Саме такі капітелі ми можемо побачити в знаменитому Ерехтейоні, що розташований зовсім поруч із доричним Парфеноном в тому ж Акрополі, який знаменитий своїм портиком каріатид. Каріатиди – це колони у формі жіночих фігур, а куроси – у вигляді чоловічих. Найскладніший коринфський ордер був винайдений саме у Греції. Побачити такі капітелі ми можемо у храмі Зевса Олімпійського в Афінах. Але найбільшої популярності і застосування він набув у Римській імперії. Друга велична споруда, про яку ми сьогодні будемо говорити, це Пантеон, побудований в Римі. На відміну від Парфенона, побудованої в формі прямокутної базиліки, римський Пантеон має форму циліндра, який перекритий куполом, що має діаметр більше сорока трьох метрів, що збудований без арматури лише за допомогою бетону. Перед входом в Пантеон розташована крита галерея, утворена коринфськими колонами, яких всього шістнадцять. Ця крита галерея називається портиком. В нішах ротонди розташовувалися статуї богів. У шістсот дев'ятому році нашої ери Пантеон був освячений як християнська церква, тому ніші були переобладнані в гробниці і алтарі. Але саме це врятувало споруду від руйнувань. В Пантеоні поховані деякі видатні діячі Італії, включаючи відомого художника епохи Відродження Рафаеля Санті та кількох італійських королів.
До величної зали Пантеону світло потрапляє через круглий отвір в центрі куполоподібної стелі, яку називають око. А ось грецький Парфенон був частково зруйнований в сімнадцятому сторіччі під час війни між венеціанцями та турками. І ми звикли бачити Парфенон як чисто білий мармуровий храм з безліччю колон і зруйнованим перекриттям. Але у давнину Парфенон був розфарбований у яскраві кольори – синій, червоний та золотий. Його скульптури та елементи фриза були покриті фарбою, а під час побудови греки використали оптичну ілюзію. Його підлога стилобат піднімається по центру приблизно на шість метрів, а колони нахилені всередину. Якби колони продовжувались вгору, вони б зійшлись за півтора кілометри від верхівки храму. Завдяки цій оптичній ілюзії храм здається ще вищим і більш рівним. Отже, під час малювання цього храму ми обираємо з вами високу лінію горизонту і низьку точку зору. А також беремо дві точки сходу, які виходять за межі нашого аркушу паперу. І легкий нахил колон до центру храму не буде помилкою, а скоріш буде більш реалістичним. Бажаю успіху!